Тисячу кілометрів, і в мене було дуже багато думок. У мене завжди дуже багато думок, і для мене е, поїздка — це можливість подумати, помислити. І чомусь я так задумався, у мене зараз дорослі діти. Сину в цьому році буде вісімнадцять, а дочці двадцять. Уже є двадцять. І задумався я, що хочу я написати е, листи своїм дітям. Я назову це письма дітям. Письма моєї дочки Алінки і е, сину Руслану. Мені зараз сорок вісім років, і хотілося б передати опыт, опыт тридцяти років е, дорослого життя. Звичайно, ми хочемо, щоб діти жили краще, ніж ми, щоб вони щось понімали. Я надіюсь, те, ті письма, що я, скажімо так, відео зроблю цими листами, що вони колись задумаються, і це допоможе їм в житті. І перше, що я хочу сказати, перше, перше письмо сину Руслану і дочці Алінки, це про мислення, про силу мислення. Дуже багато людей, в них крутяться в голові різні думки, різні думки. І це дуже важливо, коли мислиш позитивно, коли розумієш, що мислення, яке крутиться в твоїй голові, воно вирішує твою дальнішу життя. Воно вирішує твою дальнішу життя. Мислить треба позитивно, мислить треба е, великими категоріями. Це не завжди мені удавалося, але в мене в основному були позитивні мислі. Я оптиміст на п'ятдесят один відсоток, і це мені допомагало в житті. Всі ми, всі ми маємо тривогу, всі ми маємо тривожність, але сила позитивного мишлення, сила думки, вона дуже важлива. Вона, мабуть, я це самий перший урок роблю, що я вважаю, що то, як ми думаємо, так ми і живемо. Я дуже багато знав свої, е, знайомих, товаришів, у мене дуже багато знайомих людей. Я об'їздив всю Україну і був у всіх містах. І не просто був, я знаю всі міста, <laughs> як свої п'ять пальців. І я замітив одне, що людина, яка мислить негативно, в неї все життя происходить негативно. Якщо ми думаємо, це і в бізнесі, і в лічних отношениях, це скрізь е, по життю. Якщо людина думає, в мене нічого не вийде, так воно і буде. Якщо людина думає, в мене все буде добре, так воно і буде. Це до такої степені явно просматривається в моїй тридцятилітній е, практиці життя дорослого, що я прямо зараз це бачу, що сила мислення – це сама велика сила у житті. І вона дуже важлива. В житті можливо все.
Але ми часто е, ограничуємо самі себе. Ограничуємо самі себе оцими мишленнями. Я е, знав людей, які дев'яносто процентів людей, які все время, їм було по шістнадцять, по вісімнадцять, по двадцять, наче все життя впереді, а вони казали, в мене нічого не вийде, тому що. У мене нічого не вийде, тому що не той час. У мене нічого не вийде, тому що я нерозумний. У мене нічого не вийде, тому що я не родився там е- в багатій сім'ї. У мене нічого не вийде, тому що е- я невезучий. І це дійсно так, тому що якщо ви будете думати, що е, в мене нічого не вийде, тому що я невезучий, або мені не повезе ніколи в житті, то так воно і буде. Тільки позитивне мишлення. Е, десь я чув, десь я чув, що причина успішності житті в цьому, е, як його правильно сказати, по-русски даже воно було, е, безпричинній вірі в себе. В безпричинній вірі в себе. Ми дійсно повинні вірити у себе без причини. Тому що людина, люба людина, це образ Бога. Ми создані по подобію образу Бога. Це я дійсно в це вірю. І якщо вам двадцять років, якщо вам тридцять років, якщо вам сорок років, якщо вам п'ятдесят років, ніколи не пізно бути щасливим. Ніколи не пізно поміняти мишлення. Поміняти мишлення на позитивне. Просто не дивитися на свій опит, не дивитися на других людей, які мислять в основному негативно, а просто подивитися правді у очі і сказати, у мене все буде добре. І так воно і буде. Оця тривожність, оця, е, я не знаю, звідки у людей береться, е, прагнення до стабільності. Саме життя, воно нестабільне. І в цьому вся красота, і в цьому е, це все прекрасно, що вона нестабільна. Тому що ми можемо робити все, що ми хочемо. І е, Олексій Арестович сказав, чоловік создан для щастя, як птиця для польота. Сила мишлення, сила думки, сила позитивної думки. Це саме головне в житті. Завжди все буде добре. І треба в це вірити. І життя е- дасть вам дійсно підтвердження цієї думки. Так що перший лист я написав. І в цьому листі я закликаю. Все у вас буде добре, якщо ви будете мислити позитивно. Дякую. Все буде добре.